Натерла пару яблучок, трохи кориці, трохи цукру, вимішала. Стакан муки, два яйця, дрібка солі, трошечки цукру, трошки порошку до печива, неповний стакан води. Мішаємо до ось такої маси. Розмазуємо олію по сковорідці. Наливаємо наше тісто, розподіляємо по всій сковороді. Бачите, як олійка розійшлася. Викладаємо начинку і заливаємо тістом зверху. Накриваємо кришку і на малесенькому вогні вісім хвилин під кришкою. Ось такому лед. Через сім хвилин перевернули, знову під кришкою, знову на сім хвилин. Пробуємо, чи пропікся наш сухенький. Значить, можна їсти. Ось такий млинець з яблуками у нас вийшов. Смакуйте разом зі мною. Охолоджуйте і смакуйте.